Вітаю вас, шановні батьки! Одним із найважливіших аспектів профілактики хвороб є дотримання гігієни рук. Миття рук із милом може запобігти кожному третьому випадку кишкової інфекції та кожному п'ятому випадку респіраторного захворювання. Необхідно не тільки виховувати в дитині звичку мити руки, а й навчити робити це правильно і дати розуміння, чому це важливо. Дитині можна пояснити так. Бруд, який ми бачимо та відчуваємо на руках, може бути шкідливим, якщо потрапить до рота або в очі. Окрім бруду, який ми бачимо та відчуваємо на руках, можуть бути маленькі, невидимі оком створіння, мікроорганізми. Деякі з них можуть спричинити біль у животі та нездужання, а деякі дуже небезпечні хвороби. Торкаючись брудними руками різних предметів, можна рознести бруд та мікроорганізми навколо себе. Якщо готувати їжу або пригощати інших людей брудними руками, можна передати їм небезпечні мікроорганізми, які спричиняють захворювання. Якщо ваш малюк уже вміє мити руки сам, нагадуйте йому це робити. А якщо він сам ще не справляється, допомагайте йому, акцентуйте увагу, що ви разом миєте руки. Як правильно мити руки? Змочити руки теплою або прохолодною проточною водою. Нікуди не поспішайте, адже миття рук має тривати 40-60 секунд. Закрити кран та нанести мило. Надавайте перевагу рідкому милу, навіть вдома. Адже на поверхні твердого мила можуть розмножуватися мікроорганізми. Намилити руки так, щоб піна покривала кисті рук повністю. Це можна перетворити у веселу гру, у кого більше пінки. Потерти поверхні рук, зовнішню і внутрішню поверхню кисті, великі пальці, кінчики пальців та між пальцями. Ретельно ополоснути руки, щоб залишки мила не спричиняли подразнення шкіри. Просушити руки особистим рушником. Уже змалечку варто привчати дитину не користуватися чужими або спільними засобами особистої гігієни. Вологі серветки, у тому числі просякнуті антисептиками, не замінюють миття рук, а лише зменшують кількість видимого бруду.